сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року Ізраїль зазнав раптової та масштабної атаки із сектора Гази. Усе почалося з обстрілу його території ракетами і подальшого вторгнення більш ніж тисячі бойовиків. Терористи прорвали кордон, атакувавши прикордонні поселення, вбиваючи мирних жителів і військових, захоплюючи заручників. Ця атака стала найбільш кровопролитною в історії Ізраїлю, забравши життя сотень ізраїльтян. Відповідальною за цей напад стала організація ХАМАС. Тож, хто вони такі? Звідки вони взялися і чому воюють з Ізраїлем? Про це і піде мова в цьому відео. Нагадую, ви на досить цікавому каналі, де ми знайомимо вас із загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями, розглядаємо популярні міфи та багато чого іншого. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну а тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Щоб не займати ваш час, я не буду сильно заглиблюватися у витоки арабо-ізраїльського конфлікту, інакше відео займе не одну <laughs> годину. Але щоб відповісти на вище задані питання, нам потрібно повернутися в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Отже, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Ізраїль виграв шестиденну війну, відібравши контроль над Західним берегом і Східним Єрусалимом у Йорданії, над сектором Газа у Єгипту та над Голанськими висотами у Сирії. Це означало, що тепер Ізраїль ніс відповідальність за більш ніж один мільйон палестинців, які проживали на цих територіях. Організація, яка заголосилася представляти інтереси арабського населення Палестини, називалася О В П – Організація визволення Палестини. Усередині О В П існували різні фракції, кожна з яких мала свій підхід до звільнення Палестини, часто із застосуванням насильства. Найвідоміші теракти пропалестинських угруповань включають захоплення заручників на Олімпійських іграх у Мюнхені в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році та захоплення літака в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році з ізраїльтянами на борту, що призвело до операції «Кульова блискавка» в Уганді. До речі, про неї на каналі є окреме відео. Як можна було очікувати, О В П була ворогом номер один для Ізраїлю. Водночас Ізраїльська служба безпеки стежила за мусульманським священнослужителем шейхом Ахмедом Ясином, який набирав популярності в секторі Газа завдяки своїй соціальній діяльності. Ясин був членом організації «Брати-мусульмани». І ізраїльське керівництво сподівалося, що цей рух стане противагою О В П.
Хоча брати-мусульмани раніше вдавалися до насильства, до кінця тисяча дев'ятсот шістдесятих років їхнє основне крило в Єгипті схилилося до поміркованої політики, зосередженої на духовному відродженні та соціальній роботі. Ясин активно будував школи, мечеті та лікарні в Газі. Тому, коли Ізраїль рішуче придушив О В П у секторі Газа, він не став перешкоджувати діяльності Ясина, вважаючи, що його соціальні проекти не становлять загрози. Але все змінилося тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Світський прозахідний уряд Ірану, який був союзником Ізраїлю і С Ш А, пав під натиском радикального ісламістського руху Аятоли Хомейні. Ісламська революція справила потужний вплив на весь мусульманський світ, зокрема на шейха Ясина. Імами в Газі ставали дедалі радикальнішими, закликаючи до збройної боротьби в ім'я ісламу. Спочатку Ясин і його послідовники вступили в конфлікти зі своїми світськими суперниками з О В П, що призвело до напружених зіткнень. Але за лаштунками Ясин готувався атакувати більшу мету – Ізраїль. Його шанс пройшов наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. До цього моменту Ізраїль уже двадцять років контролював західний берег річки Йордан і сектор Газа, що багато хто називає окупацією. Палестинці були незадоволені економічною залежністю від Ізраїлю, а також обурювалися будівництвом ізраїльських поселень на західному березі. У той час, як О В П продовжила свою кампанію терору, Ізраїль відповідав жорсткими заходами, що призвело до зростання напруженості. шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в секторі Газа почалися масові палестинські демонстрації, які стали відповіддю на загибель чотирьох палестинських робітників унаслідок зіткнення з ізраїльським автомобілем. Ця подія послужила каталізатором для початку першої інтифади – повстання, викликаного роками накопиченого невдоволення ізраїльською окупацією і погіршенням соціально-економічних умов для палестинців. дев'ятого грудня шейх Ахмед Ясин провів зустріч з іншими лідерами руху «Брати-мусульмани», на якій було ухвалення рішення про створення нової організації – Руху ісламського опору, більш відомого за абревіатурою «Хамас». У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Хамас опублікував свою хартію, що складається з тридцяти шести статей, у яких виклав свої цілі. Я не буду цитувати всі ці статті, а наведу лише деякі з них, які несуть у собі небезпеку для Ізраїлю. Стаття восьма. Організації Хамас повторює гасло братів-мусульман. Аллах – їхня мета, пророк – їхній зразок, Коран – їхня конституція, джихад – їхній шлях, а смерть в ім'я Аллаха найвище з їхніх бажань.
У статті тринадцять стверджується, врегулювання шляхом переговорів неможливе, джихад – єдина відповідь. А стаття тридцять два свідчить, що сіоністський план безмежний і що після Палестини сіоністи прагнуть розширитися на територію від Нілу до Єфрату. Для підтвердження цього твердження Хамас посилається на антисемітський фейковий документ, відомий як протоколи сіонських мудреців, стверджуючи його справжність. Хе. Так, ви все правильно почули. У хартії Хамас буквально цитуються ці відомі у світі фальшиві теорії змови як обґрунтування їхньої боротьби. Майже з самого моменту своєї появи Хамас став в опозицію до Організації визволення Палестини та її провідної фракції Фатх. Між організаціями були великі розбіжності. О В П у своїй боротьбі все більше застосовувала прагматичний підхід. Особливо це стало проявлятися після приходу до влади Ясіра Арафата, який схилявся до ідеї політичного врегулювання конфлікту з Ізраїлем. Тоді як Хамас вважав будь-які компроміси з Ізраїлем неприпустимими і що всю Палестину має бути звільнено через збройну боротьбу. На жаль, у Хамасі не обмежувалося тільки розмовами. Однією з перших значущих дій організації стало викрадання і вбивство двох ізраїльських солдатів у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Цей напад викликав величезну лють в Ізраїлі. У відповідь Ізраїль заарештував сотні активістів Хамас, включно з шейхом Ясином та іншими лідерами угруповання. Однак внаслідок арешту вищого керівництва організація провела великі реформи, ставши більш децентралізованою, розділивши військові, соціальні та політичні сектори. А далі Ізраїль робить стратегічну помилку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, намагаючись послабити Хамас, Цахал депортував близько чотирьохсот його активістів до південного Лівану, де вони зустрілися з представниками іншої, вже відомої нам організації – Хезболла. Про неї на каналі вже є окреме відео. Посилання я додам ще в опис. Хезболла, навчена іранським корпусом вартових ісламської революції, навчила Хамас методам шифрування, шпигунства, використання ракетних установок і, що особливо важливо, виготовленню бомб. Зрештою, Ізраїль поступився міжнародного тиску і дозволив бойовикам Хамас повернутися в Газу. І далі я не можу не прокоментувати один популярний міф, про який вже могли чути в соціальних мережах. Я маю на увазі твердження про те, що Ізраїль нібито створив Хамас. Але це перекручування фактів. Точніше кажучи, це заголовки, які вводять в оману. Колись я так теж говорив, але тепер хочу тут дещо підкреслити.
Я вже говорив, що на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років ізраїльська влада ставилася до ісламських організацій у Газі, зокрема до майбутніх засновників Хамас, терпиміше, ніж до світських палестинських угруповань, як от Організація визволення Палестини і Фатх. Вони побічно заохочували їхні релігійні та соціальні активності. Безумовно, Ізраїль припустився стратегічних помилок, як от недооцінка шейха Ясина і депортація активістів Хамас до Лівану, що дало їм змогу отримати військовий досвід і підтримку від Хезболли. І, безумовно, важкі економічні умови в Газі змусили багатьох палестинців підтримати Хамас. Однак стверджувати, що Ізраїль створив Хамас без коментування загальної ситуації, це неправильно. Але продовжимо. Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року стало відомо, що Ізраїль і О В П ведуть таємні переговори з метою завершення конфлікту. Справа закінчилася тим, що у вересні того ж року в Осло було підписано мирну угоду, яка поклала край першій інтифаді. Ізраїль надав обмежену автономію палестинцям у секторі Газа і на західному березі, а О В П натомість визнала право Ізраїлю на існування, поклавши край усім домаганням на територію Палестини до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Для Хамас це було зрадою палестинської справи. Таким чином, Хамас почав діяти і проти О В П, і проти Ізраїлю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках Ізраїль вразила серія терористичних атак, організованих бойовиком Хамас на прізвисько Інженер Ях'я Аяш. Він використовував свої інженерні знання для створення потужних вибухових пристроїв і розробки тактики смертників, що радикально змінило характер конфлікту. Один із його перших терактів за участю смертника стався тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і став першим подібним випадком в історії палестинсько-ізраїльського конфлікту. Основними цілями Хамас були автобуси та автобусні зупинки, але незабаром атаки поширилися на торговельні центри, кафе і ринки, щоб залякати мирне населення і завдати максимальної шкоди. Ізраїльтяни звикли до тероризму, але використання смертників стало безпрецедентною загрозою. Хамас переконав молодих палестинців, що смерть краща за життя і що мучеництво – вища мета мусульманина. Після провалу мирних переговорів наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих Ізраїль увійшов у темний період, відомий як Друга інтифада. Протягом багатьох років ізраїльтяни щодня зазнавали атак, включно з вибухами терористів-смертників. Близько сорока відсотків цих атак були справою рук Хамас, а решту, шістдесят відсотків, здійснювали інші угруповання, як от Палестинський ісламський джихад і бригади мучеників Аль-Акси, військове крило Фатх, провідної фракції О В П.
Насильство другої інтифади завдало серйозної травми як ізраїльтянам, так і палестинцям. І ця травма донині впливає на конфлікт. До дві тисячі другого року, після багатьох терактів, зокрема зі смертниками, Ізраїль почав будівництво розділового бар'єру, прагнучи захиститися від нападів. Бар'єр пролягав уздовж кордону західного берега, але часто заходив глибше на палестинські території, викликаючи суперечки про його легітимність. А дві тисячі п'ятого року тодішній прем'єр-міністр Аріель Шарон ухвалив суперечливе рішення видалити всі ізраїльські поселення із сектору Гази в рамках політики одностороннього розмежування. До дві тисячі п'ятого року близько дев'яти тисяч ізраїльтян мешкали в секторі Газа, переважно в блоці поселень під назвою Гуш-Катіф. Однак Шарон був сповнений рішучості поліпшити безпеку Ізраїлю і його міжнародні позиції. Він затвердив план з виведення всіх ізраїльтян із сектору Гази без будь-яких переговорів із палестинцями, що викликало масштабні протести серед ізраїльтян. Багато поселенців та їхніх прихильників чинили опір виселенню, вважаючи це зрадою і поступкою терору. Протести охопили країну, але в підсумку армія виконала наказ, і в серпні дві тисячі п'ятого року в Газі не залишилося жодного єврея. Після виведення Ізраїлю із сектору Гази у дві тисячі п'ятому році Хамас значно прискорив нарощування своєї військової потужності. Військову підготовку проводили через штаб Хамас у Сирії за фінансової підтримки Ірану, що дало змогу організації виробляти ракети, будувати тунелі і організовувати атаки на Ізраїль. Одночасно з цим Хамас почав брати активну участь у політичному житті палестинської автономії. Після смерті популярного лідера Ясіра Арафата партія Фатх почала втрачати свої позиції, а Хамас, навпаки, набував дедалі більшої популярності серед палестинців, продовжуючи справу Ахмеда Ясина – будівництво інфраструктури, шкіл і клінік. Розчаровані корумпованістю Фатху, пересічні палестинці звернулися до Хамасу, який, як їм здавалося, піклувався про них. Тому на палестинських виборах дві тисячі шостого року Хамас здобув перемогу. Фатх, С Ш А та Ізраїль були захоплені зненацька і вкрай стурбовані. Бійці Фатх за підтримки С Ш А спробували витіснити Хамас військовим шляхом, але зазнали поразки. У дві тисячі сьомому році Хамас взяв під повний контроль сектор Газа, вигнавши сили Фатха. Відтоді Хамас керує цим прибережним анклавом, не проводячи нових виборів.
Хоча палестинці в Газі сподівалися, що Хамас поліпшить їхнє життя, багато хто з них незабаром став розчаровуватися. Незважаючи на отримання значної фінансової допомоги від ООН, Катару і особливо Ірану, більша частина цих коштів спрямовується Хамасом на закупівлю зброї і будівництво тунелів для нападу на Ізраїль. У відповідь на це Ізраїль і Єгипет запровадили сувору блокаду сектора Газа, що ще більше посилило гуманітарну кризу в регіоні. Що стосується цієї блокади, то я поясню, що саме вона собою являє. Блокада сектора Газа, введена Ізраїлем і Єгиптом, істотно обмежує свободу пересування палестинців, перешкоджаючи їм виїзд за межі анклаву і обмежуючи доступ до товарів і послуг. Проте тисячі палестинців, як і раніше, можуть отримувати дозволи на в'їзд до Ізраїлю для роботи або лікування, хоча ці дозволи видаються в обмеженій кількості. Гуманітарні поставки, як от продовольство і медикаменти, продовжують надходити в сектор Газа через ізраїльські ка пе пе, але їх ретельно перевіряють і контролюють. Експорт із сектора також обмежений, що значно впливає на економіку регіону. Електрика в секторі Газа часто нормується, і населення страждає від регулярних перебоїв у постачанні води та електроенергії. Дозволи на роботу для палестинців, як і інші економічні заходи, істотно обмежені, що призводить до масового безробіття, яке в Газі сягає п'ятдесят відсотків. Ізраїль і Єгипет виправдовують блокаду необхідністю зупинити потік зброї в сектор, стверджуючи, що ці заходи захищають їхніх громадян від терористичних атак з боку Хамасу. Однак, незважаючи на всі обмеження, Хамас продовжує знаходити способи обходити блокаду. Організація побудувала густу мережу тунелів під кордоном з Єгиптом, через які проходить контрабанда, включно з нешкідливими товарами першої необхідності, як от продовольство і медикаменти, так і зброєю, з боєприпасами і матеріалами для виробництва ракет. Хамас колись користувався репутацією ідеалістичного руху, позбавленого корупції, що приваблювало безліч прихильників. Однак цей образ тривав недовго. Сьогодні багато лідерів Хамасу живуть у розкоші за межами сектору Газа, у таких місцях, як Катар, тоді як прості палестинці продовжують страждати в умовах серйозної бідності та постійних конфліктів. Коли палестинці почали висловлювати невдоволення авторитарним правлінням Хамасу і його неефективною політикою, рух вжив заходів, щоб придушити ці протести. Журналісти, які повідомляли про корупцію і зловживання, зазнали залякувань і переслідувань. Хамас також посилив тиск на християнську меншину в Газі, обмеживши свободу віросповідання. У секторі Газа під управлінням Хамасу практично немає свободи преси, свободи слова та релігійних свобод.
Будь-які спроби критики придушуються і опозиційні голоси практично не чути. На жаль, страждання простих палестинців у секторі Газа стали ще важчими після подій сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Напад Хамасу спровокував потужну відповідну реакцію Ізраїлю, що виразилася в масових бомбардуваннях і початку наземної військової операції, яка триває й досі. У результаті вже зруйновано значну частину інфраструктури Гази, що погіршило і без того важку гуманітарну ситуацію. Палестинці, які залишилися без доступу до води, електрики та продовольства, страждають як від військових дій, так і від блокади. Ця боротьба руйнівна для обох сторін, для ізраїльтян, які втрачають своїх близьких унаслідок ракетних обстрілів і нападів, і для палестинців, яких Хамас експлуатує і використовує як живий щит, ховаючись серед цивільних об'єктів. Міжнародне співтовариство закликає до негайного припинення вогню і пошуку довгострокового вирішення конфлікту, але на сьогоднішній день цього не вдалося досягти. Як довго триватиме ця війна, ніхто не знає. Ясно одне. Нинішній цикл насильства лише збільшує ненависть і відчай на обох сторонах. Відповідь на питання, чи зможуть єврейська і палестинська держави мирно співіснувати пліч-опліч, залишається неясною. У будь-якому випадку простого виходу з цієї гарячої точки не існує. Цей конфлікт має глибоке коріння, і тільки час, дипломатії, готовність до компромісу зможуть дати шанс на мир у регіоні. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд і побачимось в наступному випуску. До побачення, пані та панове.